Якщо ви шукаєте будинок біля лісу з ремонтом, по Новообухівській трасі, село Ходосівка, закрите котеджне містечко, тоді вам до нас. Будинок 200 квадратних метрів з терасою, ділянка до 8 соток, є навіс на два авто, знаходиться в закритому котеджному містечку, будинку дороблюється ремонт. Кухня буде вбудована з технікою, скоро все це прибереться, буде чистий клінінг, камін є, гарне місце під їдальню ось на цьому місці, це прибереться, звісно, а з лівого боку тут знаходиться вітальня. Також є вихід на терасу, така красива тераса велика, в районі 27 метрів, і діляночка. Класно, що поруч всі будинки побудовані, вже зрозуміло, які сусіди, і дуже гарна панорама, краєвиди на ліс, на пагорби, на саме село також з другого поверха. І давайте я зараз вам детально вже розповім по самому будинку. Не пропустіть, до кінця додивіться, повністю все планування. В будинку є 4 окремі кімнати. Ось ми почнемо, ми війшли, тут навіс на два авто, можна навіть і три поставити. Зліва є вивід під електромобіль, також збоку є така галявина. Будинок побудований з керамічної цегли, утеплювач є 15 см, і також фасад – це клінкерна плитка з штукатуркою. Також зліва є окрема кімната, гостьова кімната, кабінет. Далі йде санвузол. Санвузол, буде сантехніка, змішувачі, ще буде рукомийник, зеркало. Це все буде дороблено. Далі йде перше, це котельня. Так? Тепла підлога буде на першому поверсі є. Котел, бойлер, фільтрація, також місце під пральню. І таке підсобне приміщення з окремим виходом, з вікном, також де окремий вихід, праворуч є вивід під генератор. Будинки заведені всі комунікації, зрозуміло. Є котел, як ви побачили, цю кімнату ми вже бачили, санвузол ми також вже бачили з вами. І скоро буде дороблятися підсвіточка, обов'язково. Буде така гарна тут Г-образна кухня. Клінинг зробиться. Вікна Саламандр німецький, 70-й профіль, енергоефективні, гарні. Ось так я вам обійду цю кухню вітальню з виходом на терасу. І дуже красиво йде вихід на... Давайте відкрию штори. Йде красивий краєвид на лісочок також.
Давайте подивимось другий поверх. На другому поверсі є три спальні, є два санвузли, одна гардеробна і також вихід на горище. Це перша така дитяча кімната. Ще світильники планується доробити. Плінтуса, звісно, також. А, до речі, дуже гарний краєвид відкривається з вікна. Дуже тихе, затишне місце. В закритому котеджному містечку. Від містечка є також дитячий майданчик. Це друга спальня з таким самим краєвидом, панорамою. А залишиться тільки зробити м'які меблі, будувати гардеробні. Так. Це великий санвузол загальний, є ванна кімната. На другому поверсі тепла підлога в санвузлах, а в кімнатах батареї. Туалет буде, звісно, інший. Це тимчасовий, тут буде туалет, тут є біде. До речі, дуже мало де роблять біде. В такому бюджеті, то раджу розглянути, для кого це принциповий момент. Є також рукомийник, зеркало. І тут є також місце, якісь шафи зробити, так собі. Кому як зручно. І ще праворуч іде мастер-спальня з кутовим вікном. Є вже кондиціонери встановлені. Своя гардеробна і також свій санвузол. Тут рукомийник, дзеркало буде, туалет, гігієнічний душ і ще душова. Давайте трошки тут обійду, покажу вам гардеробну. Підвіконня дерев'яне. Давайте вид з вікна покажу з мастер спальні, щоб ви також побачили. На лісочок, на саме містечко вид. І зараз також спущусь вниз, покажу вам, обійду саму ділянку, покажу, щоб ви побачили. Затишна така кухня-вітальня, відокремлена вітальня, їдальня і кухня.
Ось так виглядає будиночок з фасаду. Тротуар з одного боку, з іншого, дві машини легко роз'їжджаються. Там ліворуч іде дитячий майданчик. Далі йде ось така діляночка. Тут водовідведення, окремо люк, свердловина, хантер автополив. Якраз я вам говорив, що, якщо ви пам'ятаєте, це підсобне приміщення, там де котельня, тут вивід під генератор. І окремий вихід є, так? Тераса така велика, ще раз пройдуся по ній. І такий задній дворик. Ось є задній двір і боковий такий гарний двір можна зробити, що ви захочете, раптом басейн, барбекю зону, якесь підсобне приміщення, додатково майстерню і так далі. Гарна локація, дуже спокійна, як ви помітили, ніякого шуму, гаму. І ось така діляночка в районі 8 соток. До 8 там соток. Треба по документам точно подивитися. Ось такий гарний будинок є в наявності, в описі ціна. Телефон контактний, є всі меседжери. Запрошуємо вас на перегляд. Буду закінчувати це відео. Якщо подобається, ставте лайк, підписуйтесь, дзвоніть, покажемо оперативно. Всім гарного дня, до побачення. Є також в наявності інші будинки з ремонтом, під чистове, в сучасній стилі, сучасна класика, хай-тек, мінімалізм, кубізм. Так що будемо раді. Запрошуємо вас. Гарного дня.